Так, друзі, доброго вечора. Ну що, прийшов до курочок, до дружньої сімейки. Прийшов уже з мисочкою. Подивитися, що вони тут нанеслись, чи є якісь результати. І хочу трішечки е- розповісти вам у відео, бо багато мені там пишете, що курочка повинна виходити гуляти на подвір'я, а ти тримаєш у приміщенні. Друге, зараз не випускаю я з приміщення, тому що і не хочу, щоб і робили бардаки по дворі, отам усе перегрібали. І дуже зараз лисиці, знаєте, охотяться на курочок, то одна не приходить, то дві не приходять, то курочка десь робить собі гніздо в другому місті, несеться де попало, то під сараєм, то все. То для мене краще так утримання, щоб вони сиділи в теплі, а як на фабриках держать у брудерах, вони сидять, в отих клітках сидять, то розумієте, а так вони вільно гуляють, у них водичка є, підстилочка є, корма є, усе є. Тож, ну що, дівчата, що тут нанесли? А ну покажіть нам. Ну, бачите, по-різному, де не несуться, де несуться, то їм нравиться нижнє гніздо, то їм не нравиться, але несуться непогано. Добавляю їм пшеничку, добавляю кукурузки. Багато хто з вас пише, що на одній кукурузі і пшениці нестися не буде. Друзі, неправда, несуться і дуже непогано несуться. Мої батьки тримали курей і тримали на одній пшениці. Все добре і неслося, і росло. Я не тільки даю пшеницю, кукурузку, добавляю я і вітамінний комплекс, і проліковую, і проглистовую, і ще залежить від умов утримання, коли в них сухенько, коли в них тепленько в приміщенні, приміщення не опалюється. Тож пшеничку даю отаку ціленьку, є і ціленька, і така фракція. Даю їм раз в сутки, насипаю, і їм цього достатньо. Світло залишаю тільки одну лампочку, бо ви пишете, потрібно курочки віддихати, а я завжди курочка на роботу не ходить. Зерно зараз дороге, праця теж, знаєте, наша цінна, тож хай працюють на результат, хай несуться і у вас курочки. Зараз їх сортуйте обов'язково. Якщо тримаєте велику кількість і вже у кількості деякі курочки несуться, деякі не несуться, відокремлюйте, вибирайте самих гарних курочок, такі по вагі, і відокремлюйте їх окремо, а ті хай підростають далі, але їх не змішуйте. І також прослідкуйте, виділіть пару днів, подивіться, можливо, деякі такі курочки є, що там е, скубуться. Також можете ще провірити, положити на підлогу яйце і подивитися, чи будуть клювати, чи не будуть. Є такі курочки, які вже більш схильні до розкльову, вона підійде і буде клювати яйця. Відразу пускайте її на бульйон, від неї толку ніякого не буде. Все залежить від того, як ви розсортуєте, так у вас усе, знаєте, І будуть у вас такі результати гарні в господарстві, і будете і ви задоволені, не будете марно викидувати свою працю. Хто тримає майстер Грей кросів, тож пити півнів майстер Грей не рекомендую залишати, тому що дуже вони курочок калічать, ламають їм спини. Ну, знаєте, і курочка вже через два-три місяці після того, як почала нестися, буде вже, знаєте, таке страшне, що непонятно, чи то курочка, чи просто вона там від чогось пострадала. Так що, я ж кажу, краще не залишайте. Якщо ви там не плануєте ніякі собі інкубатори ставити, чи що, ну краще якогось другого півня підсадіть. У нас ось і той рік майстер, біля майстер Грей була брама світла, виходили такі більш цікаві курочки. Буду на, на, на другому господарстві. Я вам постараюся це все зняти і показати, що з цього вийшло. Тож, хай всім щастить, хай ваша праця тільки приносить прибутки вам у господарство. Також отаке наше утримання.